Вітаю на своєму АСМР каналі. Сьогодні я буду робити масаж рук за допомогою різних гаджетів. Для початку я кісточкою проведу по рукам, по черзі по одній руці і по іншій. Ось такою великою кісточкою, як віяло, вона дуже м'якенька і такою більш пружною, але маленькою, для того, щоб досягти більш різного ефекту мурашок на шкірі, також звуків. Ось так однаково провожу по рукам, зверху донизу, знизу до гори і назад. І тепер такими короткими рухами ось так зроблю і по іншій руці. Так, і по іншій руці. І тепер маленькою кісточкою. Вона має більш голосніший звук, ніж велика м'яка. І по доторкам також вона відчувається більше. І ось тут на долонях. Тепер я буду очищати руки за допомогою пінки. Нанесу ось так і тут, і візьму на допомогу свою щіточку. Вона має дерев'яну основу і м'якенькі такі щетинки.
В парі з пінкою ця щіточка дуже гарно очищує, а також має дуже приємні звуки. Вона ніжно лоскоче руки, шкіру. Ось так. Ось так. І тепер іншу руку так само. Біля долонь. І тепер я приберу усі залишки пінки таким пухнастим рушничком. Спочатку одну, потім іншу руку. І знову одну руку. Все-все треба прибрати. І іншу руку. І вже тепер приступаю до масажу дерев'яним таким масажним інструментом. Це ручний роликовий масажер. Він має два ребристих колеса, і при доторку до шкіри вони дуже розслаблюють м'язи і знімають напругу. Цей масажер дуже гарно працює, він розслаблює м'язи, і після цього настає полегшення. Їм дуже приємно користуватись. І має також він доволі цікавий звук.
Ось так я прокатувала його по рукам. І далі в мене ось така щіточка прорезинена. Вона дуже приємна, дуже розслаблює. З такими рухами, наче я розчісую зверху донизу, не поспішаючи нікуди, роблю все для розслаблення. Поступово діями я намагаюся більш розслаблити. Тепер я змахну всі попередні відчуття кісточкою та приступатиму далі до масажу. Після таких масажерів я хочу трішки розслабити за допомогою такого пір'я. Воно полоскоче руки. Я одночасно легенько провожу пір'ячко. Воно не доставляє ніякого дискомфорту. Трішки так щекоче, скоче. І ось так проведу донизу. Одну руку та іншу руку і обидві. Вже іншою кісточкою я також зітру всі попередні відчуття. Також дуже приємно, що міняється текстура та форма відчуттів від різних предметів. І наступне я візьму свій улюблений гребінець металевий і дуже обережно проведу зубчиками по шкірі, ледь-ледь торкаючись, без будь-якого натиску.
але це дає дуже яскраві відчуття, наче такими легенькими кіхтиками. Але це все дуже поверхнево, дуже обережно. Відкладаю гребінець, змінюю форму після такої гостренької на м'яку і приступаю вже до основного масажу з олійкою. Нанесу на одну та на другу руку масажну олію, розігрію в долонях своїх та своїм теплом я буду розслаблювати руки, наповню їх своєю енергією. І ось одну дуже ретельно та іншу. Все це роблю ніжно, з любов'ю. І знову одну та іншу. І знову я проведу своїм масажером дерев'яним по слизьким вже від олії рукам, зверху донизу і біля долони, зверху донизу.
Кожен раз я змінюю інструмент на новий, щоб по відчуттям вони дуже відрізнялися від м'якого до поколюючого і від дерева, від різних, від дерева до металу і знову до рукам. Додам трохи ще олійки і продовжую масажувати, вже також роблячи акцент і на долоні, щоб зняти напругу. Я роблю вже трішки інтенсивніше натискаючи, але все ж дуже приємно. Так, і ось так, так, і ось так. І наостанок я ще проведу гребінцем. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Буду вам вдячна за підписку на мій канал, вподобайку. Дякую за перегляд.